Життя сервісу itboatlab. Зараз у нас в роботі два п'ятсот п'ятих finval. Один нещодавно повернувся з Line X, зараз ми його збираємо та готуємо до подальшого тюнінгу. Другий човен вже майже зібраний, на цьому тижні займались обклейкою бортів плівкою. Але через нерівності поверхні деякі місця потребували додаткової роботи. Якщо корпус човна має багато дефектів, плівка не завжди лягає ідеально, особливо якщо вона однотонна чи матова. В нашому випадку і те, і інше. Такі покриття підкреслюють усі нерівності. Щоб цього уникнути, ми проводимо попередні роботи. А саме, шпаклюємо, шліфуємо та поліруємо корпус. Це нам дозволяє досягти максимальної якості та ідеального покриття. Якщо цінуєте якість та увагу до деталей, звертайтесь до нас за номером. Будемо раді допомогти.